Друже, привіт, слава Україні!
Героям слава, вітаю, друзі.
Що ж, ми сьогодні маємо можливість обговорити декілька тем. Я навіть не знаю, з чого починати, з кінця чи з початку. Напевно, почнемо все-таки від наших баранів, а потім трішечки міжнародну політику з тобою обговоримо.
Добре.
Отже, сьогодні вранці я трішки своїм глядачам закинув інформацію свого відношення до виступу президента Зеленського в контексті «не маю сили». Я зараз покажу для тих, хто лише долучився до нашого каналу, що саме я маю на увазі. Отже, Володимир Зеленський про Крим та Донбас заявив, що у нас немає сил для їх повернення, розраховуємо на дипломатію. Ну і коротенькі тези моїх думок полягали в тому, що на дипломатію Єрмака знак питання, це перше. А друге, тобто, а як же ж кава в Ялті, а як же ж на два-три залпа ракет, а як же ж кордони дев'яносто першого року, про які ти говорив, і сьогодні фактично маніпулюючи свідомістю громадян України, ти розписуєшся у своїй некомпетентності, неспроможності, але з останніх сил тримаєшся за монополію влади, не хочеш створювати уряд порятунку, хоча вже сам визнаєш, що не маємо сили. Тільки я хочу наголосити, Збройні сили України тримають досі рубежі, а ти вже як верховний розписуєшся в неспроможності і тим самим посилаєш, так би мовити, сигнал зневіри в українському суспільстві в те, що ми вижимо, вистоїмо і переможемо. Скажи, будь ласка, твої думки з цього приводу, що думаєш?
Ну, з самого початку було зрозуміло, що Зеленський не має можливості адекватно оцінити ситуацію. Його тримали в теплій ванні, наскільки всім нам відомо, критично обмежив Єрмак коло його спілкування. Тільки ті, хто, ну, такі, як англійською кажуть, єсмени, які тільки хитають головами і аплодують його геніальним сентенціям, да, геніальним якимось там ідеям, пророцтвам. Тобто він насправді, ну, продовжував відволікати суспільство. От зараз там чергове свято нам вигадали, да, національної там різноманіття.
Один, два, три, один, два, три.
Так, чуєш мене, да?
Так, щось десь пропав був, друже. Так, кар... О, все вже є, нормально, поїхали.
Ну, тобто піар-ходи насправді набагато важливіше для, для Зеленського, ніж реальна оцінка ситуації, а головне реальне виконання своїх обов'язків верховного дипломата та верховного головнокомандувача на підставі адекватної об'єктивної оцінки ситуації. Тобто, дійсно, мене тоді ще дивували ці заяви про два-три дні, потім, як це було в Арестовича, він же Насправді не сам це вигадував, <clears throat> це ж була офіційна позиція всього Офісу президента, потім два-три тижні, потім два-три місяці, ну, потім вже, вже перейшов на десять років, да, перестрибнув з трьох місяців до трьох, до десяти років, ну, тепер там викладає вже свої нові абсолютно оцінки і плани в Сполучених Штатах, але Зеленський вже не даремно, да, для себе на меті має все ж таки головне не збереження країни, а, на жаль, збереження власного рейтингу, тому відволікають увагу суспільства оціми там новими призначеннями. Люди ні сном, ні духом, як то кажуть, не чули вже про свої нові призначення посли. Я от, ну, буквально позавчора зустрічався з ветеранами української дипломатії. Ну, вони іноді жахаються від тих рішень, які приймають сьогодні, і головне, анонсують призначення, не отримавши, не те, що не отримавши агреману, але навіть не відіславши агреман. Тобто процедура передбачає, що спочатку ти відсилаєш офіційний запит на згоду тієї країни, коли призначаєш посла, потім на підставі цього вже відповіді на цей запит позитивної, ти вже підписуєш наказ про призначення. А в нас, ну, перестрибають через три сходинки, оголошують там список, скільки там до п'ятдесяти осіб, причому деякі призначення абсолютно, ну, як на мене, не, не виправдані, неадекватні. Ну, той самий сьогодні призначений посол при ООН пан Мельник. Ну, ми же знаємо, яку він зіграв негативну роль в тому, що зіпсовані були стосунки сьогодні найвпливовішою взагалі особою в, у всесвіті, так скажемо, Ілоном Маском. Нещодавно була статистика, скільки охоплена аудиторія меседжами Маска, Маска в світі. Він на не те, що на порядок, там майже на два порядки випереджає Трампа по кількості охопленої там десятки мільярдів. А саме він виправдовував свого часу Трамп відмову від продовження надавати Україні допомогу, і, зокрема, і старлінками, тим, що його, вибач, послав на три літери, ну, англійською на чотири літери, той самий Мельник, коли був ще, ну, вже його призначили тоді там на посаду замміністра, мені здається, тут в міністерстві вже склав свої повноваження як посол в Німеччині, де теж прославився тим, що бридко так висловлювався стосовно перших осіб німецької держави, і президента, і прем'єр-міністра, і спікера, і канцлера, верніше, і сказав Маску fuck off. Тобто, ну, <laughs> як може дипломат Це ж класичне визначення, що дипломат двічі подумає перед тим, як нічого не сказати. Да, і язик даний дипломату для того, щоб приховувати свої думки. А він настільки зухвало кинув виклик Маску, що він мало того, що перестав допомагати Україні, але почав налагоджувати знов стосунки з Росією і сказав, що так це ж я виконую настанови вашого посла в, в Німеччині. Як він сказав, <laughs> буквально так і написав, I'm following his instructions, да, я виконую настанови українського дипломата Мельника. І тепер призначають його послом в ООН. Ну, можливо, для якихось там баталій словесних з кислицею, замість кислиці, може він буде
З Небензією, з Небензією там.
з Небензією, да, більш ефективно якось, я не знаю, там в перепалки ці вступати. Але в той, в той самий час це головний наш взагалі-то на міжнародній арені дипломат сьогодні.
Так, щось зі зв'язком.
За, за, за може це,
Так, щось зі зв'язком було, да, десь зависла картинка, але суть ми встигли зрозуміти і почути суть твоєї думки. А скажи, будь ласка, а взагалі як ти вважаєш, оці от намагання любою ціною втримати оцю монополію влади, яка сьогодні є в Зеленського, хоча повноваження і парламентська коаліція могла би проголосувати за уряд порятунку, але ми бачимо, що Зеленський не, не збирається взагалі, скажімо так, ну, скидувати з себе хоча б частину відповідальності. Ну вже би так би спрацював би якийсь інстинкт самозбереження. Бо ж якщо в тебе є моновлада, то в тебе буде моновідповідальність. Якщо ти не хочеш ділитися владою навіть заради порятунку країни, створивши той же самий уряд єдності чи на кшталт, ну не знаю, там, відсторонивши можливість політиків впливати на військові рішення на засіданнях Ставки Верховного Головнокомандувача, відсторонити саме політиків. І, до речі, всі зараз якось так, знаєш, затамували подих. Вчора ж Зеленський видав чергову інформацію, що нас очікують ще дуже серйозні кадрові зміни. І люди так кажуть, невже Алла Борисовна, мається на увазі Андрій Борисович. От. Е, як ти вважаєш, Зеленський все-таки зробить той крок заради порятунку країни і відмовиться від цієї моно такої зацементованої, скажімо, авторитаризму, чи, чи все-таки буде далі цеплятися за крісло з метою переобратися ще раз? Як ти вважаєш, є тенденція така?
ну, знову ж таки, да, як кажуть, двадцять перше століття, століття перемоги піара над розумом. Набагато важливіше якісь впроваджувати реальні дії і реформи, ніж просто на словах обіцяти, як там обіцяли вже нас, скільки там, тисячу ракет, Гігават електрики, ну вже не кажучи про мільярд дерев, чи там з чотири тисячі доларів вчителям, а тепер починають розкручувати зараз, що будуть давати одну тисячу вчителям на руки. Що це таке? Що значить на руки давати вчителям? Тобто замість тих обіцяних ста шістдесяти, чи скільки там сьогодні по курсу чотири тисячі доларів було б, їм тисячу дають на руки, і це велике досягнення. Тепер, ну, піар-ходи, піар-ходи так само і з цим новими якимись призначеннями чи там перестановками в державному апараті. Ну так зробіть ці перестановки, потім вже звітуйте, там, чи отримайте агремани на послів, а потім вже розголошуйте цю інформацію. Ну тобто піар набагато важливіше з реальних справ, і це бентежить.
Слухай, друже, а тобі не здається, що вони свято увірували, що двадцятого січня закінчиться війна? От в мене складається таке враження, тому що фактично все робиться, знаєш, як не все для перемоги, а все робиться для виборів, для перемоги на виборах. І знову ж таки, ці всі ходи робляться для чого? Ну, як мінімум, да, дискредитувати, наприклад, посварити одних військових з іншими, да, дискредитувати армію, збивши таким чином рейтинг довіри до Зе Се У. Дискредитувати волонтерів, сказати, що от одні правильні, а інші левільні, а хтось там піариться, а хтось не піариться і так далі. Фактично відбити охоту в меценатів допомагати Збройним силам. Це теж є кроки, які пов'язані, ну, геть не з перемогою у війні, а це все політтехнологічні кроки, коли ти хочеш свій рейтинг втримуючи, збити рейтинги можливих ймовірних конкурентів, які, до речі, жодного слова ще про вибори не говорили. Давай, ну, давай говорити відверто. Але Зеленський вже побіжав на цю дистанцію. Ну от я не знаю, мені от так от я думаю.
Ну, ну, повідомляють же там, що наради, які проходять в, в, в перших кабінетах на, на Банковій, вони якраз здебільшого присвячені майбутнім політичним там розкладам і рейтингам, а не реальним справам. Ну, ще абсолютно недоречно в такий сьогодні важкий період. І зараз помінялася вже риторика навіть тих позитивних блогерів, ну і як риторика самого Офісу Президента, що в нас раніше були плани перемоги, потім плани миру, потім плани стійкості, плани потужності, а тепер новий вже цей, те, нова теза з'явилася, що ми ж програли тільки мінімум. Ну, тобто там Марі... Маріуполь, Мелітополь, Бердянськ, коридор в Крим – це просто якийсь мінімум мініморум.
А, ну да, да.
Ну, те, що в нас шість мільйонів, шість мільйонів наших,
Да, я бачу. Я бачу, вони якраз... Вибач.
шість мільйонів наших співвітчизників знаходяться на окупованих територіях і піддаються щоденним репресіям, це не являється, виявляється в нас мінімум. Ну, я не зовсім розумію, на що вони розраховують, лишається там три тижні до інавгурації. Насправді Трамп не, не, не встигне зустрітися за цей час, напевно, з Путіним, а він же саме, ну і Путін натякає і своїми висловами, і висловами Лаврова, що ми від наших цих вимог, які були викладені в Стамбулі, відмовлятися не збираємося, але готові на перемовини. Тобто вони ж не з нами збираються перемовини це вести, а з американцями. Але поки <clears throat> Трамп не має реальних повноважень, сьогодні не відбулася інаугурація, він навіть за американським законом не має зараз впроваджувати ніяких міжнародних контактів, там є відповідна там законодавча норма, яка обмежує його, його можливості. Тобто до двадцятого числа, ну, мені здається, що ніяких зрушень взагалі тут не буде. Всі там продовжують ще цей новорічний різдвяний період до церемонії інаугурації. А вже після неї, ну, сподіваємося, що там дорослі наші партнери, які прибудуть на інаугурацію, як відомо, той самий і симпатик наш Борис Джонсон, і Мелоні, італійська прем'єрка, вони будуть безпосередньо брати участь в зустрічах напередодні інаугурації. Будемо сподіватися, що їхня роль буде на нашу, на нашу користь, їхній вплив. Не стільки буде дослухатися до Орбана з Фіцо Трамп, скільки до наших активних симпатиків і партнерів.
Ну, дай Боже. Слухай, друже, ще хотів тебе запитатися, знову ж таки, новина, яка сколихнула соцмережі буквально там день-другий, це рішення Шевченківського самого справедливого суду. Я глядачам своїм показував, продублюю для тих, хто ще забув підписатися і вчора пропустив етер. Так от, рішення Шевченківського суду, де зобов'язують возити оцього пана, а саме Шуфрича, в парламент. Слухай, в них що, дійсно вже голосів не хватає, то таким чином вони можуть залучити і дух покійного Ківи, <laughs> обговорити проблеми законотворчості. Ну, чесно кажу, я не можу зрозуміти. Тобто, це, ну, по-перше, це цинізм найвищого гатунку, а по-друге, ми знову бачимо, як суди виконують, ну, це, це не про іменем України, це злочин іменем України. Бо вплив Портнова, ми бачимо, нікуди не дівається. І скажи, будь ласка, як ти вважаєш, от як це, <laughs> на твою думку, як це має виглядати? Тобто Шуфрича з СІЗО під вартою привозять до парламенту, а далі біля нього ж має ходити охоронець. Він же ж має бути Шуфрич з браслетом. Ну як, нас ж нема такого, що привезли з СІЗО і відпустили. Ну, наприклад, да, там, піди, сходи на роботу, а потім прийдеш. Ну, чесно кажучи, якийсь абсурд, але іменем України на це йдуть. Тому, <laughs> що, що скажеш ти з цього приводу? Які твої думки?
Ну, насправді, Шуфрич найцікавіший тут, можливо, персонаж, тому що він навіть не приховував, він публічно в перші години російського цього вторгнення по телефону, навіть по відкритим каналам, всім казав, що післязавтра вже будуть росіяни в Києві. Тобто це американці <laughs> фіксували і по скритих каналах, і по відкритих каналах, навіть там в якоїсь студії він сидів в перші там години і з кимось не ховаючись, кажуть, да, все, готуйтесь, там за післязавтра по Хрещатику проїдуть російські танки. Ну не даремно ж вони всі їхали з парадною формою, і перші загони були якраз собрівці з дубинками, які <laughs> мали якраз ну, повністю там з не шкодити будь-який спротив громадського спротиву, прояви якогось громадського спротиву, спротиву вже на вулицях Києва. Ну і сьогодні дійсно наскільки жалюгідна ситуація в цій монобільшості, що вони таких одіозних персонажів, він же між іншим його затримали ж наші друзі, товариші Погребиський Саша, під час його фільмування, він же своїми охоронцями ходив і фільмував місця розташування.
Так, що знову зв'язком. Значить, ну, я хочу сказати зараз замість Дмитра, що саме Сашко Погребиський затримував Шуфрича, і я нагадаю глядачам, що Шуфрич затримувався за фотографування на блокпосту. Мало того, наскільки в мене є інформація, охорона Шуфрича була зі зброєю без порядкових номерів. Ну і я по сьогоднішній день згадую Сашкові, що Погребиському так по-дружньому кажу, слухай, одна автоматна черга могла змінити певні історичні процеси в країні. Нащо тобі, кажу, було те селфі з Шуфричем? Ну це, звичайно, жарт з моєї сторони. Але маємо те, що маємо.